Всім привіт! І ви потрапили на мій канал Громовичка. Це розпаковка паперових сюрпризів. І наша сьогоднішня колекція — це капібара. От такі во капібарки у нас пакетики. І там будуть попадатися різні капібари. Вибираємо пакетики. Ось тут колекція "Казкові котики". Візьмемо совуню. У колекції, яка була в нас минулого разу, це котики. Таки ми візьмемо. Візьмемо рожевеньку, пеперожничку. І з нашої новиночки візьмемо, давайте корівку. Візьмемо корівочку. Наш каталожок. Каталог. І перша колекція, яка нам попадається, це казкові котики. Совуня. Акуратненько відриваємо. Акуратненько. Опа, видно. Такі у нас зелененькі. Отакі у нас два котики попались. Ясно, не виходить зараз. Зараз усе вийде. Зараз все вийде, все буде. Скотч. Тихо. Ні. Отже. Так. Тут. О. Клеїмо котика. Приклеїмо його нехай от сюди.
І наступного котика ми приклеїмо теж от сюди. Наступна колекція. Це у нас такі котики. Який у нас розворот. У нас рожева макарошка. Відриваємо. Тут нам попадається зелененьке. Приклеїмо його от сюди. І ще такі у нас вже дві є. І наша новиночка ось така касторіночка. Тут така о. В одному може попасти, здається, три, а може і трошечки більше. Але ні, бо у нас тут багатенько. І тут можуть попастись такі легендарки. Почекайте, почекайте. Та почекайте. Я знімаю. Я знімаю. Та я знімаю, мам. Та я відео знімаю. Отут приклеїмо.
Як на три вже я приходжу.
Та тихенько. Я знімаю. Ось сюди. Такі у нас дві капібари. Отака капібара. Ось так. О. Така капібарка, що в неї ззаді все вибухає. Ось така во капібара у нас попалась ще. Отаке оце легендарка. Такий у нас гусік.
Гусік. Гусіка сюди. Бургер. Такий у нас бургерок. І отакий во легендарка. Самі перші вже легендарка випала. Це дуже класно. І такі ще будуть випадати легендарки. Чекайте наступного відео. Па-па.